Покоління революціонерів. В Івано-Франківську відбулася презентація книги історика, публіциста та громадського діяча Володимира В'ятровича «Генерал Кук. Біографія покоління УПА». Автор працював над книгою двадцять років і був особисто знайомий з Василем Куком, останнім головним командиром УПА. Володимир В'ятрович вважає генерала своїм наставником і прагнув зобразити його у праці живим.
Я, безперечно, особисто був знайомий з Василем Куком. Він для мене один з тих, кого можна назвати якимось своїм життєвим вчителем. Тому е, книга в цьому контексті, напевно, є трошки суб'єктивною, тому що я не приховую того, що, що я захоплююся цією людиною, тому що він, він зробив. Але я думаю, що від цього вона не, не перестає бути цікавою, і я намагаюся писати про нього таким чином, щоб і читач, який не мав можливості з ним бути особисто знайомим, зумів зрозуміти, зрозумів, зумів відчути його.
Модераторка події та письменниця Любов Загоровська переконана, книга стане важливим путівником в історію для тих, хто не жив у той час.
Насправді книга дуже добре структурує знання з історії про той період часу, дуже гарно розкладає все по полицях, дуже гарно пояснює, що, як, чому, звідки, які на те є причини. І я би радила цю книгу прочитати абсолютно кожному, тому що такі знання не будуть зайвими.
Сюжет книги розповідає про часи Української повстанської армії через біографію Василя Кука, створюючи глибокий портрет цілого покоління революціонерів. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».